Від рушника залежить щастя молодої сім'ї, доля майбутніх дітей та добробут родини. Саме так вважали наші предки. Й до сьогодні рушникам приділяють особливу увагу. Їх значення у весільних обрядах взагалі важко переоцінити. Сьогодні майстрині розкажуть нам про технологію вишивання весільних рушників.
Як починати рушник вишивати, треба спочатку купити полотно. Полотно треба, щоб воно було біле і домотканне, щоб не було ніколи воно обрізане, ні посередині не перерізане, тому що це переривається життя оцих молодих, які вони будуть ставати на рушник. Рушник повинен бути тільки суцільний, не менше трьох метрів. Шиємо ми або нитками шерстяними, або шовковими. О, це саме лучша енергетика оцих ниток і, і, і передача інформації. Зараз спочатку вишиваємо ми оце минуле, це все минуле нашого роду, які вже відійшли. Потім починаємо ми вишивати древо роду нашого. От, це такий вазон, який вишивається, і, і тут вишивається зірка, яка несе енергетику цієї, цій людині, яка стоятиме на цьому рушнику. Це, це лілія вишивається квітка вогню, яка, з якої ідуть, іде енергетика далі. І тут сплітається рід е, чоловічий і жіночий. Якщо починаєте вишивати цей рушник, обов'язково треба помітити, де права сторона, де ліва, де плюсова, де мінусова енергія. Плюсова енергія повинна бути чоловіча сторона. І чолові, на чоловічу сторону стає чоловік, а на е, жіночу стає жінка. От, так що ці дві енергії, вони е, сходяться в кучку, і тоді складається сім'я, крепка сім'я, якщо вони стоять на такому рушнику. А голки обов'язково купляються в понеділок або в четвер, бо це жіночі дні, е, енергетика е, іде е, жіноча. Голку ніколи не можна губити. Треба старатися, що якою голкою почали, такою закінчити. Потім не можна голку втикати у рушник, а треба голку, щоб вона була з ниткою, краще її уткнути у подушечку. Як закінчили шити, а не закінчили ще вишивати, треба його гарненько згорнути Загорнути у біле полотно і положити його до слідуючої роботи.
Якщо е, молода е, працює, починає задумувати свій весільний рушник, то вона обов'язково повинна запланувати все те, що вона буде там е, малювати. Що складається? Ось нижня частина – це е, потойбічна, е, потойбіччя. Тобто тут можуть бути ось такі елементи, як тут сонечки, колеса, або сонечки, або сонячне колеса, або це можуть бути якісь квіти, ну, те, що на той смак, який має молода, яка буде вишивати той малюнок. Обов'язково вони повинні бути ось такі розділені, ці частини. І це сьогодення у нас. Сьогодення і далі буде майбутнє. майбутнє.
Підготовка до вишивання обов'язково. Ніколи не можна сісти вишивати рушника, щоб не помити руки і не помолитися Богу. Обов'язково треба благословення Господа попросити, і щоб вишивався цей рушник з Божою помощю. Так що е, е, повинна бути і чиста енергія, і чисті руки.
Як мені та свекруху називати.